Канал «Історії для малят». Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Жабка-мандрівниця. Жила собі жабка в болоті. Цілі дні сиділа на лататті, ловила комарів та слухала, як у небі клекочуть дикі гуси. Одного разу вона глянула в небо і зітхнула. Яке то щастя мати крила, а я все життя мушу сидіти в калюжі. Якби мені хоч раз побачити світ. Незабаром прилетіли дикі гуси. Вони готувалися до далекої подорожі за море. Жабка підстрибнула до них і каже: «Гуси-лебеді, візьміть мене з собою». «Як же ми тебе візьмемо?» – сміються гуси. «У тебе ж ні крил, ні сил для польоту». Але жабка була кмітлива. Вона поміркувала та й каже: «Знаю я спосіб. Знайдіть довгу палицю. Ви візьмете її з обох кінців дзьобами, а я вхоплюся за середину зубами. Так ви й понесете мене у небеса». Гуси здивувалися її розуму й погодилися. «Але пам'ятай, жабко, – попередили вони, – тримайся міцно й мовчи всю дорогу, бо тільки відкриєш рота, впадеш униз». Жабка запевнила, що буде слухняною, і політ почався. Летять вони високо над селами й річками. Жабка бачить золоті ниви, темні ліси, блакитні озера. Аж дух перехоплює. Люди внизу побачили дивину і загомоніли. «Ой, лишенько, які мудрі гуси! Та ще й жабку з собою несуть!» Жабка почула ці слова, і серце її роздулося від гордощів. Хотілося їй сказати, що то її вигадка. Вона забула про обіцянку і вигукнула: «Це я придумала! Це моя ідея!» Та тільки розкрила рота, паличка випала з її зубів. І шубовсть! Жабка з неба прямісінько в болото. Гуси махнули крилами та й полетіли далі. А жабка сиділа, мокра і засоромлена.
Мораль.
Хто занадто вихваляється, той сам себе у біду заводить.